Всім привіт-привіт! двадцять п'яте липня, двадцять четвертий рік. Дивіться, який парить дощисько. Шоста година вечора в Кременці. Дощ. Суперовий такий дощик. Ну, як для кого, кому хороший, кому не дуже. От. А що я вам хочу розказати? Я собі виглянув в вікно і бачу, яка красива річечка тече по дорозі. І нагадав я собі, що так, то то, я не знаю, багато-багато лайків з кожного, хто таке робив. Я такого вже не бачив, певне, років з тридцять. Це ж такий дощ. В дитинстві вдягав плаща, гумові чоботи, як нас кажуть. Кораблики бігом робилися, а то й були заготовлені бумажні кораблики. Я вже навіть не знаю, чи я би зараз його зробив. І оце хлопці з усієї вулиці в селі запускали такі кораблі, робили запіни, не, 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 не звертаючи уваги на те, що зверху періщить дощ. <laughs> Чоботи зазвичай були повні води, бо десь, десь бувало таке, що попадали в якусь ямку, де було глибше, як на чобіт. І отака була красота, то то ж було... Йо-майо, то ж кораблики, йолки-палки, бачите, а деякі кораблики, зараз мої кораблики сидять в тих гаджетах, навіть не знають, що то таке. Кораблики, кораблики з кори робили, паруснички такі прикольні. Оце була забавка, да. Бачите, яка красота. Перепіщить дощисько. Ага. А повітря таке тепленьке, а, вологе, пахнюче. Красота. Так і хочеться піти до хати, зробити пару корабликів, запустити. <laughs> Але не ті літа. Хоча, може, ще й колись для контенту зроблю і таке діло. Бачите, вон там водичка. Хлопці почистили мені трошки рова вручну на заїзді. Чуєте, як шумить дощ гарно?
Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. До нових зустрічей в ефірі. Лайкайте, шмайкайте, репостьте. Вон який гарний туман піднімається по підбоною горою, по, по лісі, бачите? Вдень було жарко. От така красота прямо з вікна.